Її пам'ятають за романом «Сестри Річинські», в якому вона прожила майже все своє життя. Вона вміла викликати на відвертість, але сама не квапилась оголювати душу. Її справжнє ім'я – Дарина. Макогон – її дівоче прізвище. По першому чоловікові вона була Полотнюк, Дроб'язко по другому чоловікові, але в літературу вона увійшла під іменем Ірина Вільде, яке сама для себе обрала. 5 травня 1907 року у Чернівцях в сім'ї народного вчителя, українського письменника Дмитра Макогона народилася панночка, яку назвали Дарусею. За лінією батька вона була галичанкою, за лінією матері Адольфіни Янушевської – буковинкою. Рід матері мав німецьке коріння, що пізніше позначилося на літературному псевдонімі Дарини. Вільде у перекладі з німецької означає «дика», «нестримна», «неприборкана». Її дитинство випало на суперечливу і складну епоху. Перша світова війна, розпад Російської та Австро-Угорської імперій. Поразкою завершилися визвольні змагання українського народу. Більшість українських земель увійшли до складу нової радянської імперії, а західноукраїнські землі були розшматовані між Польщею, Румунією та Чехословаччиною. У листопаді 1918 року Буковину окупувала Румунія. Батько Дарини, український патріот Дмитро Макогон, рятуючись від переслідування і арешту, 1922 року нелегально виїздить з Буковини на Галичину, до Станіславова, тепер Івано-Франківськ, де згодом обіймає посаду вчителя у приватній початковій школі. Наступного року сюди перебралися і його сім'я, дружина та діти. Так Дарина стала галичанкою. У Станіславові Дарина навчається у приватній українській жіночій гімназії. І хоча дівчат в гімназії оберігали від спілкування з особами протилежної статі, Дарину з Євгеном познайомили її брати Орест і Борис. Від любові, як від смерті, встерегтися не можна. Так вона написала пізніше в одному із своїх творів. І вони закохалися донестями. Їй тоді було 18, йому 19. А кохання завжди надихає на творчість. І коли Дарина закінчувала гімназію, у перемишльській газеті «Український голос» виходить її перший друкований твір – оповідання «Марічка». Вона вперше підписалась псевдонімом Ірина Вільде. Юній авторці було тоді 19.
З 1928 року Дарина Макогон студіює славістику та германістику на філологічному факультеті Львівського університету і заробляє на життя приватними уроками. А її наречений Євген Володимир Полотнюк спочатку вчиться на хімічному факультеті, а потім переводиться на лісотехнічний. Дарину та Євгена поєднують не тільки почуття кохання. Вони обоє є членами підпільної організації УВО, Української військової організації. На третьому курсі Дарину виключають з університету. Формально причиною була несплата за гуртожиток, а фактично її симпатії до українського національного руху. Дарина змушена покинути Львів і коханого. Вона їде до Коломиї, де починає працювати як літератор часопису «Жіноча доля». Це була перша довга розлука з коханим, а вона ж уже 5 років була його нареченою. От тільки шлюб не могли взяти через матеріальні нестатки. Коли Євген Полотнюк закінчував університет і заповнював анкету для диплому, у графі про сімейний стан він написав «одружений». Хоча одружилися вони з Дариною тільки через 2 роки. Одразу після університету він їде до коханої в Коломию, щоб бути поруч і влаштуватися на роботу. Проте з роботою не щастило. Йому, інженеру за фахом, пропонували принизливу оплату чорнороба. Польська влада не надто підтримувала українську інтелігенцію. І тоді Дарина попросила головного редактора часопису «Жіноча доля», в якому працювала, взяти її нареченого на роботу в друкарню, а зарплату йому вираховувати з її літературних гонорарів. Про це Євген, звичайно, не знав, і кожного дня Дарина видавала йому гроші на сніданки, нібито з його зарплати. Євген пишався нареченою перед своєю родиною.
Ну хто ви такі? Ну, лікарі. Лікарів багато, а моя наречена – письменниця.
А згодом за гроші, заощаджені на сніданках, він купив і подарував їй першу друкарську машинку. 1933 року Дарина успішно складає випускні екзамени у Львівському університеті, а ще через рік нарешті виходить заміж за Євгена Володимира Полотнюка. Але доля знову розлучає їх. Євген після п'ятирічного безробіття нарешті одержує місце лісничого у Самборі поблизу Дрогобича, а Дарина залишається в Коломиї. Перший літературний успіх прийшов до неї у 1935 році. За повісті «Метелики на шпильках», «Б'є восьма», «Повнолітні діти» Ірині Вільде у Львові присудили літературну премію Товариства письменників і журналістів імені Івана Франка, хоча на цю відзнаку претендували інші літераторки. Твори Ірини Вільде, на відміну від інших, були сповнені справжніх і простих людських стосунків – кохання, зрада, блюзнірство, міщанство. Це було нове слово в українській літературі, яке наближало її до сучасної європейської літератури.
1936 року Дарина Полотнюк пізнала щастя материнства. Народився її первісток, син Ярема. Їй 29 років, вона щаслива. У молодої авторки Ірини Вільде в цей час зароджується задум написати сагу про п'ятьох жінок, доньок отця каноніка, які потрапили в біду. Спершу вона думала написати повість на 18 друкованих аркушів. Але сталося так, що вона зробилася рабиною свого роману «Сестри Річинські». Усе життя вона писала цей роман про себе і своє химерне серце. Сімейне щастя подружжя Полотнюків виявилося недовгим. Польська влада, яка тоді була на території Західної України, засудила Євгена за участь в організації українських націоналістів, і він опинився у концтаборі Береза Картузька. Осінь 1939 року, коли західноукраїнські землі приєднали до Радянського Союзу, застала Ірину Вільде у Коломиї саму. З концтабору Євгена визволили радянські війська і призначили директором лісгоспу. Сім'я знову разом. Згодом Полотнюки перебралися у карпатське село Микуличин, що поблизу міста Яремче на Івано-Франківщині. Там Євген працює лісничим, а Дарина продовжує писати роман «Сестри Річинські». Але така сімейна ідилія знову була нетривкою. У період німецької окупації Дарина пізнала найбільше щастя і найбільше горе. 1942 року вона народжує другого сина Максима, але виховувати обох синів їй довелося самій. Чоловіка забирали в гестапо тричі. Були доносчики, які цікавилися і слідкували за діяльністю родини Полотнюків. Знали, що Євген був резидентом УПА. Знали, що був пов'язаний з партизанським загоном Сидора Ковпака. Спочатку доказів не вистачало, але після третього доносу його таки заарештовують. Дарина залишається з немовлям вдома сама. Невдовзі до будинку Полотнюків прийшли двоє незнайомців у формі німецьких солдатів і попередили.
Пані Полотнюк, сьогодні увечері у вашому домі буде гестапо. Беріть дитину, найцінніші речі і тікайте. Ідіть до Станіславова в комендатуру на другий поверх. Там сидить наша людина, вам випишуть документи, тільки візьміть фотографію.
У Станіславові Ірині Вільде справді допомогли отримати фальшиве посвідчення на ім'я Дар'ї Макогон. І вона з молодшим сином Максимом на руках та невеличким клунком речей, серед яких найціннішими була друкарська машинка та рукопис сестер Річинських, щасливо оминула сіті гестапо, яке шукало Дар'ю Полотнюк та її двох синів. А старший син Ярема тим часом був у дідуся з бабусею у місті Ходорів, що на Львівщині.
Вона добралася до своїх батьків і дізналася, що її чоловіка разом з 9 повстанцями судили в Станіславові і мали стратити в Делятині. Ковпаківці, бажаючи визволити товаришів по зброї, посеред білого дня штурмом взяли в'язницю в Делятині, де гестапо мало тримати 10 засуджених до розстрілу. Та штурм виявився марним, 17 їхніх побратимів полягло в бою. Німці були попереджені про можливий напад на в'язницю, тому перевели засуджених до Ворохти, там і розстріляли. Це сталося 28 листопада 1943 року. У 36 років Ірина Вільде стала вдовою. Та до кінця життя вона таки не дізналася, де знаходиться могила її коханого чоловіка Євгена Володимира Полотнюка. Після завершення Другої світової війни Ірина Вільде переїздить з синами до Львова. До письменницьких обов'язків додалися депутатські. За рекомендацією Сидора Артемовича Ковпака вона стала депутатом Верховної Ради України. Ковпак все життя почувався винним перед нею, адже через нього загинув її чоловік. Окрім того, Вільде очолює львівську філію Спілки письменників України. 1950 року Ірина Вільде вдруге виходить заміж. Про свого другого чоловіка вона написала до подруги. Після танцю забувся чи що, він мене не поцілував в руку, як інших жінок, а у вижолобану долонь, розумієш? Наче б хотів напитися води з неї. І все. З тієї хвилини гріх кружляє довкола мене, як вовк довкола отари овець. Це був Іван Дроб'язко, інженер Львівського ремонтного заводу. Вона знову ніби кохана жінка, але насправді шлюб виявився нещасливим, і через 10 років вони розлучилися. Вони були зовсім різними людьми. Дехто сьогодні вважає, що другий чоловік Ірини Вільде був пов'язаний з КДБ і представлений до неї як до письменниці націоналістичного спрямування. Щоб позбутися гірких спогадів і переслідувань чоловіка, Ірина Вільде оселяється у двоповерховому котеджі у так званій професорській колонії на вулиці Чумацькій. Вона була жайворонком, прокидалася на світанку. Писати любила з 6-ї, а то й з 5-ї години ранку до 12-ї дня. Для неї найбільше важив простір, де можна було писати. Свої рукописи письменниця вилежувала. Кидала на підлогу стару гуцульську ковдру, кілька маленьких подушок ясиків, брала окуляри, олівці, папір і лягала писати. І коли цей простір наповнювався аркушами, то була щасливою. Від найменшого протягу аркуші розліталися і плуталися. Вона забувала нумерувати сторінки і потім годинами шукала потрібну частину. А щовечора, наче молилася, з тугою промовляла до свого Євгена, який ще з 43-го року лежав у землі.
Коханий мій, обмий мені мої наболілі ноги, візьми мене на руки, занеси на постіль, обтули пуховою ковдрою, щоб я знала, що ти любиш мене. Раніше, коли туга не давала мені спокою, я призивала тебе листом. Як же тепер дати знати тобі узвісти, що чекаю тебе у снах? До останніх днів свого життя вона залишилася Вільде, вільною, нескореною жорстокими часами, одержимою правдою і надією. 1993 року, через 50 років після розстрілу батька, старший син Ірини Вільде, Ярема Полотнюк, знайшов могилу Євгена Полотнюка. Прах 10 героїв був перевезений у місто Надвірна і за християнським звичаєм похований у братській могилі. Від любові, як від смерті, встерегтися не можна.